Усім привіт! Ви на каналі PixelProfi, і сьогодні ми граємо в Minecraft. І як ви пам'ятаєте, в прошлій серії, прошла серія, мабуть, не вийде знову. Вгадайте чому? На трохи секунди більше була. Треба буде Хоча, може вийде. Може вийде, я не знаю. Ось це я не хочу ще робити. Ну, а якщо ви не бачили, то дивіться, що я був зробив. А так, що я ще можу зробити? Ще я можу зробити таке чудову прикрасу таку можу зробити. Ось таку музичку я полюбляю. Да, я можу ось таку прикрасу зробити. Ось так я можу зробити прикрасу таку чудову. Ви тільки погляніть на цю красоту, прекрасну красу. Ось тут вхід, ось тут входити сюди не дуже класно, тому що тут можна померти по одній причині. Ось тут небезпечний вхід такий. Пригати тут точно не стоїть. А так війти тут можна, значить. Ось так і тут ось так ось. А ні. Тут так теж можна пройти. Тоді ще ось так все. Пройти ще можна. А тепер нельзя. Так, що ще, що ще, що ще, що ще. Ось тут я теж зроблю таку преграду чудову.
Подождите, тут по центру можна? Да, ну. Знаєте, я будто між чотирма деревами застряв. А ще я вам хочу показати, де я колись. Зараз я одну чудову штучку зроблю. Дивіться. Заходимо на другий поверх. Ми не можемо на ліжко лягти, так? Ми на криші. Так, на даху. Але це можна зробити тільки ночі. Це єдиний мінус цього трюку. Ну так, тільки вночі. Так, знаєте, що я ще хочу тут зробити? Я хочу ще опасніше зробити цю зону. А хоча, що не робити її опасніше? Ну, я зроблю опасніше все ж таки. А ну, підождіть. А якщо я застряну не між трохи, а між всіми, які тут є просто, то я зможу вилізти звідси? Мені дуже цікаво. Мені здається, що я не зможу вилізти. Тільки це треба прям постаратися, щоб не вилізти. Ось так. Підождіть. А як мені навіть войти в цю пастку? А все, війшов. Друзі, реально я не можу просто вийти з цієї пастки тепер. Ні, я не замерз. Ну, вилізти теж легко. Так. Я все ще <clears throat> так і все ще не воспользувався цим механізмом. Я можу трохи. Ні, не можу трохи краще зробити його. Подождіть. Трохи по-другому можу зробити.
Ось так я можу. Я на ногу нажимати щось не можу. Ось так можу. Так, піде. Ви не можете трохи пройтися і дойти до цього моста? І тут перейти. Ці големи тупі. Тупо. Я просто не знаю, як їх назвати. Ну, реально в мене тут чудовий дом вийшов. Що ти ночі вийшов? Ложись. Ложись ось мільярди кроваті. Кроваті. Так. А ви не знаєте, чому вони на першому поверсі не хочуть ложитися, майже ніхто на першому не ложиться, а на другому всі ліжка зайняті. Зайняті. Мені трохи здається, що тут хтось хоче впасти з ліжка. Хтось. Ось цей, мабуть. Ось цей, мабуть, хоче впасти з ліжка. Ну, нічого, нічого, нічого. Потерпиш трохи, потерпиш. Потерпите. Потерпите, потерпите. Так реально, а чому вони навчилися спати, ну, на підлозі? Коли це, ну, ризиковано робити, так? Так. Зараз в темноті вам протестую мою руку. Дивіться. І це одна моя права рука. Лише права рука. А ліва рука зараз. Це ліва рука. Подождіть. Все. Я скоріше всіх нажимаю. Я скоріше всіх нажимаю. Так, що я ще хочу тут зробити? Зараз зроблю вам water drop у творчому режимі.
Не треба на мене жалуватися. Ви все одно знаєте, що я можу робити water drop у творчому режимі. Ой, у смертному. У творчому я не вмію. О, зробив. Рычаг сильніше води. А ще знаєте, що мене цікавить? Що чому источник води він нескінченний реально? Цей вопрос всіх інтересує. Чому він нескінченний просто? Він навіть коли. А реально, а чому він нескінченний? Оч, оча, оча, оча. Паркурчик. І я так класно паркурю. Зараз я вам зроблю таку трасу. Дивіться. Ось так. Зараз ось так ось зроблю. І це пройду. Дивіться. Просто дивіться. Зараз, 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 зараз. Зараз я вам покажу мастер-клас. Мастер-клас зараз вам покажу. А зараз, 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 зараз я просто не настроюся нормально. Зараз, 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 зараз. Видали? Бачили? І зараз ще крутіше зроблю. Ще один раз. І ще я зроблю ось це. Тільки підождіть. Невидимий блок. Та де моя ця? Ось вона. Топор я викидувати не хочу. Зрозуміло, зрозуміло. Тільки підождіть. Ось паркур. Це мені треба на ось цьому блокі. Ага.
Дивіться. І звідси перестрибую на люк. Із люка я перестрибую сюди. Зараз постараюся зробити все правильно. Підождіть. А чому прыжок в три блока я не можу нормально зробити? Оце. Нормально, нормально. Не нормально. Ну, все ви розумієте, те, що в три блока прыгнути це дуже легко. А ось уже на ось цей заборчик в три блока це вже не дуже легко. Весь етап став хуже із-за моєї маленької помилочки. Бачите? Бачите, бачите? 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 А хоча підождіть, хоча підождіть, підождіть. Зараз заново цей паркурчик пройду. Ви ж знаєте, що на Java, ну, коли ти стрибаєш, то він же не зразу останавливається, ну, коли ти летиш на бедр. На бедроці він зразу останавливається, на Java не зразу. Так що ти можеш легко завалити весь паркур на там, допустимо, 100 мільйонів тисяч гривень. Може бути таке, що вас пригласять на легкий паркурчик, а ви не зможете там з трьох попыток виграти. Такий легкий паркур. Так, ладно, ви цього не бачили, ви цього не бачили, ви нічого не прокоментуєте, добре. Це ви теж не бачили, добре, добре, добре. Ось тут, щоб не почитерити трохи, то ось так ось буде. От пусто. Так. Зараз дивіться, що я зроблю. Дивіться. Паркур легко. Ну що, усім.